Вітаю вас на каналі Xbox Українською. З вами Олександр, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від придбання Xbox. Якщо це відео вам сподобається, то з часом я розповім свій досвід використання консолі. То про що буде відео? Це буде моя суб'єктивна думка про те, чому Xbox для мене краща за PlayStation на даний час, та чому я вирішив придбати саме його. Тому виношу головне питання цього відео: чому саме Xbox? Цим я не хочу сказати, що Sony це погана консоль. Навпаки, вона чудова, але по-своєму, за допомогою свого бачення розвитку напрямку доступності та розробки ігор. І я хочу зіштовхнути між собою дві різні думки з цього приводу, бо Microsoft це все бачить зовсім інакше. Моє знайомство з консолями почалося декілька років тому, коли я до останнього думав, що придбаю Sony PlayStation 5, бо дуже хочу пограти в ексклюзиви від цієї платформи. Коли я так думав, мені було байдуже, які там є ще ігри, яка майбутня перспектива у цієї консолі та скільки це все буде мені коштувати. Тільки одна думка про те, що на моїй майбутній консолі буде багато AAA проєктів, яких немає у Xbox, надавала мені радість від моєї майбутньої покупки. Але настав час, коли ціни на консолі дуже швидко піднялися вгору. Знайти те, що тобі хочеться придбати, ставало все складніше та складніше. І ось мені знайомий каже, що може привезти або п'ятий PlayStation, або Xbox Series. І каже: тільки подумай, що саме ти хочеш. Я тоді вирішив, що це жарт. Але все ж таки думаю, краще спробую знайти більше інформації про Xbox перед тим, як я зроблю свій остаточний вибір. І я такий радий, що тоді вирішив звернути увагу на погляд таких компаній, як Sony та Microsoft на те, як розвивати ігрову індустрію. Скажу чесно, я ніколи раніше не чув про ексклюзиви Xbox, бо вони завжди виходили ще й паралельно на ПК, тому я не задумувався, що я втрачаю, якщо купую Sony. І той день, коли я зрозумів, що Bethesda стає частиною Xbox, змінило для мене дуже багато. Але про це трохи із часом. Саме через цю новину я вирішив копати далі і побачив те, через що я захотів купити Xbox. І це Game Pass. Він пропонував мені за доступні кошти пограти в дуже велику кількість ігор, які я не пройшов раніше, а потім ще й було оголошення, що якась гра поповнить каталог у день релізу. Я просто не повірив своїм очам. Так багато ігор, каталог постійно оновлюється та є можливість пограти в гру у день її релізу. Ну, у Sony таке 100% також є, але тоді цього не було.
Але були ексклюзиви за вартістю майже 2000 гривень. І ось тут вмикається мій внутрішній економіст. Оскільки я нічого не знав про Xbox з приводу характеристик, то вирішив придбати спочатку Series S, щоб пограти, подивитись, у що і як я взагалі зможу грати на консолі, чи варто воно того. У мене був просто вау-ефект, я радів як дитина. Консоль була настільки малою, що я міг її спокійно брати в гості і починати грати з друзями чи рідними, де б я не був. Головне, щоб було живлення та монітор. Після майже року використання Series S я вирішив, що настав час перейти на консоль, яка покаже мені, що таке Next Gen. І ось так почалося моє знайомство з Xbox Series X. Це була моя коротка історія знайомства з Xbox, а зараз я хотів би порівняти консолі Xbox Series X та PlayStation 5. Я знаю, що ви вже багато де чули чи бачили статті, де порівнюють одну консоль з іншою. Тому буду розповідати лише ту інформацію, яка, як на мою думку, і була вирішальною саме для мене. Тому оголошую початок двобою. Перше, про що я хочу сказати, це ціна. Якщо ми будемо орієнтуватись від оригінальної ціни, то Series X та Sony PlayStation 5 коштує біля $500, а версія 5 Sony без дисковода коштує біля $400. Але якщо ви будете звертати увагу саме на ціну при придбанні, то 100% готовий радити Series S. Вона коштує біля $300, тобто ви можете заощадити, ну нехай у порівнянні з Sony без дисководу, $100. І ви так само, як і всі інші користувачі Next Gen консолей, будете грати в нові ігри, але з трохи менш деталізованою графікою. Можливо, я повторююсь, але якщо ви просто хочете гарно провести декілька годин перед монітором чи телевізором, насолодившись саме ігровим процесом, то відношення ціна-якість тут на найвищому рівні. Друге, про що я хочу поговорити, це дизайн та розмір консолі. Якщо вам важливо, як виглядає ваша кімната, та ви знаєте, де місце для кожної вашої речі, то ви зрозумієте, чому я підіймаю це питання. Та навіть якщо вам все одно, навіть незважаючи на те, що Series X та Sony 5 не маленькі, коли справа доходить до PlayStation 5, то вона являє собою абсолютного монстра по розміру. Бегемот нового покоління Sony сидить на підставці під телевізором заввишки 39 см, глибиною 26 см і шириною 10,4 см. Рятівною перевагою тут є те, що PS5 можна розмістити горизонтально. Може, PlayStation без дисковода менша? Ага, ні. Різниця лише в сантиметрі ширини консолі. Також, якщо ви хвилюєте, що п'ята PlayStation не буде пасувати до вашого інтер'єру, тепер можна придбати офіційні чохли для консолі у 5 різних кольорах за $55. Ну і авжеж завжди можна придбати відповідний контролер DualSense. Порівняно з розміром PS5, Xbox Series X є однозначно ліліпутом. Висота консолі Microsoft становить 30 см, а глибина та ширина 15.
Це робить його чудовим маленьким монолітом, який знаходиться поруч із телевізором. І, як і PlayStation 5, його можна використовувати як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні, щоб ви могли сховати його на підставці. Ну, Series S за розмірами — це великий підручник, який може спокійно вміститись у вашій сумці або рюкзаку. Висота консолі становить 27,5 см, глибина 15 та ширина 6,5, і важить ця книжка біля 2 кг. Тобто навіть дитина може прийти до свого друга в гості і почати грати там на телевізорі. Головне, не забувайте про живлення та геймпади. До речі, з приводу геймпадів. Sony зробила прорив своїм новим геймпадом, у який можна не тільки дмухати, але й відчувати різний супротив при натисканні курків та дуже якісне передання вібрацію подій, які відбуваються в грі. Але через це все геймпад не може працювати більше декількох годин активної гри. Це не є проблемою для багатьох, просто майте на увазі. Також я не зацінив супротив курків. Можливо, для якогось кіберспортсмена це і буде цікавий досвід, але я задовбався по-різному натискати на кнопку, залежачи від того, яка у мене зброя чи в що я граю. Ну, тут для кожного індивідуально. У Microsoft це набагато простіше. Стандартний геймпад зі стандартними функціями, але в ньому можна використовувати як акумулятор, так і батарейки. У Sony лише акумулятор. Це дозволяє довше грати в ваші улюблені ігри і не думати за те, що ваш геймпад може розрядитися під час якогось босфайту. Так, Demon's Souls, я про тебе. Я не шукав для себе якогось нововведення в геймпаді, бо ще не грав на консолях до цього. Тому, звичайно, плюс для Sony, але чи настільки він важливий при обранні консолі? Але все це йде на другий план у порівнянні з тим, що на консолі дійсно важливо, що там по іграм. Оскільки вже пройшло більше 2 років з моменту початку продажів Series X та PS5, то ми маємо набагато чіткіше уявлення про бачення ігрового розвитку консолей конкурентів. Що нам пропонує PlayStation 5? Зараз існує багато ексклюзивів для консолі. Чудові Demon's Souls, Ratchet і Clank Rift Apart, God of War і Horizon Forbidden West. Але вам їх потрібно придбати перед тим, як грати. Пам'ятаємо, що ціна кожної гри біля 2000 гривень. Є також угоди між Sony та іншими компаніями на ексклюзивний вихід ігор на Sony з майбутнім доданням до ПК. Але це знову ж таки ігри, за які вам доведеться віддати свої кошти. Але чого не відняти у Sony, це те, що кожен її реліз веде за собою велику хвилю хайпу та обговорення, бо їх ігри варті своїх коштів. Ну, може, не завжди.
А з іншого боку, Xbox. Зараз цілком очевидно, що Microsoft грає в гру на перспективу. Кілька негучних шоу E3 протягом багатьох років і повільне додання студії за студією. І Xbox тепер має відверто неймовірну пропозицію ексклюзивних ігор. Замість ексклюзивів для Xbox Series X Microsoft використала більш цілісний підхід, щоб в ігри можна було грати як на Series X та S, та і ПК. А також усі релізи внутрішніх студій Microsoft поповнюють каталог Game Pass у день свого релізу. А що це взагалі за релізи? А я вам скажу: Halo Infinite, Sea of Thieves, Psychonauts 2, Forza Horizon і Microsoft Flight Simulator. Це лише частина того, що ми вже маємо. А як вам те, що ігри від Bethesda тепер будуть одразу в Game Pass? Та є велика ймовірність того, що Sony ці ігри не побачить. А це на хвилину такі відомі тайтли, як The Elder Scrolls, Fallout, Doom та багато іншого. Вибір, звичайно, за вами. Але хіба це не круто, коли ти можеш розраховувати на те, що ігри від компанії, яку ти підтримуєш, будуть тобі доступні у день релізу? Це дуже гарне орієнтування на свою аудиторію, навіть якщо ігри й не досягають до кінематографічності Sony. Хоча мені ігри від внутрішніх студій Microsoft ще жодного року не давали засумувати за гарними іграми. Що ще додатково ці компанії можуть нам запропонувати? У Sony є чудовий VR-шолом, якому ну реально немає рівних на ринку. Це дуже дивні і у той же час приємні відчуття, коли ти знаходишся у грі і можеш все робити своїми власними руками. Але в мене через 30 хвилин гри вже починає паморочитися голова, тому реально заздрю тим, хто може насолодитися процесом гри у VR без проблем. Для мене ж більш цікавою функцією є те, що Xbox підтримує хмарний геймінг, який я дуже чекаю офіційно в нашому регіоні. Що це взагалі таке? Ну, приклад. Я на дачі, хочу відпочити після тяжкої роботи. Дістаю телефон, вмикаю додаток Xbox і підключаюся до своєї консолі. І вграю в свій Xbox через телефон. Головне мати під рукою геймпад. І так можна зробити будь-де. Ось чому Microsoft зараз активно укладає угоди з приводу хмарного геймінгу, бо вона лідер на цьому ринку і кожен може це зацінити. Сподіваюсь, за допомогою цього відео я зміг вам дати відповідь на питання, чому саме Xbox. Як висновок ще хочу сказати, що хоча Xbox Series X і PlayStation 5 близькі за ціною та продуктивністю, велике питання полягає в наступному. У які ігри ви хочете грати, і що важливо, скільки ви хочете за них платити, та, звичайно, як ви хочете в них грати.
Sony все ще робить вражаючі власні ігри, такі як Horizon і God of War, та може вас здивувати іншими майбутніми іграми для PlayStation 5. Але Xbox Game Pass – це відверто неймовірна інвестиція, яка пропонує постійно нові ексклюзивні ігри без додаткових вкладень. Кожен новий рік виглядає яскравим для майбутніх ігор Xbox Series X, і якщо ви особливо шанувальник Bethesda, ваше майбутнє 100% з Xbox. Sony відповідає на це своєю роботою навколо контролера DualSense в PlayStation 5, який виглядає більше як новий досвід покоління та має вражаючу опцію VR. Я впевнений, що ви будете задоволені своєю покупкою Xbox Series чи Sony 5, тому обирайте не тільки очима, а й розумом, щоб ви змогли з головою поринути в екосистему тої чи іншої компанії і насолоджуватись їх продукцією, як я це роблю, маючи Xbox. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтеся на канал, ставте лайк та напишіть в коментарях, яку консоль маєте ви, та чи потрібно робити більше порівнянь між Microsoft та Sony. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox українською.